Всім привіт! От знімаю відео, які в мене зміни на об'єкті. Як бачите, я зібрав вже інсталяцію, замурував цей стояк. Так замурував, що цей піноблок, газоблок, він в одній, в одній площині з стіною. Проклеїв повсюди стрічки. Сьогодні буду займатися тут підлогою і буду перетягувати клеєм сіткою цю стіну. Того, що коли переносили тут цей полотенцесушитель, коли штробилися, то десь штукатурка добре тримається, десь от бубнить. То я вирішив перетягнути це сіткою з клеєм, щоб воно тримало все як, ну, одне за одного. І тоді воно вже нікуди не подінеться. Так, тут моє робоче місце, мій робочий інструмент. Так, я облаштувався. Ну, трошки ще зроблю порядок. Отака у нас плитка, яка буде на підлогу і частково на стіни. Це шістдесят на шістдесят. Фірма плитки Інтерцерама, українського виробника. Мені, в принципі, подобається ця плитка, ціна, якість та геометрія в неї, в принципі, добра. Це ректифікат, тобто краї обрізані, трошки є фаски. От. Цей плиткоріз з нею буде чудово, чудово впорається. Такий колір, не знаю, подобається, кому не подобається. Ну, ця плитка шістдесят на метр двадцять, вона така глянцева. Це також інтерцерама, вона піде на ту стіну, що я казав, декор, декоровану стіну. Також я збив трохи, тут наплив був, тому що різниця висот, я вже показував, пів сантиметра цієї стяжки і цієї. Ну тут я зроблю просто площину цією стяжкою, для того, щоб я виклав плитку, не треба було нічого задирати. Тут потім це я вже прогрунтував, прорізав так болгаркою, два сантиметри відступив від цього краю стіни від внутрішнього, тому що двері будуть отак відчинятися у нас, як в ванні, в принципі, так і тут. І два сантиметра це якраз е, воно буде цей стик якоїсь поверхні, яка тут буде, і моєї плитки, це під дверним полотном. В общем, хотів ще показати таку цікаву ситуацію. Коли заливав, бачив. От дивіться, тут у нас, в принципі, видно, що стяжка от іде заподлицо, тут нормально. А тут такий ніби як наплив виходить. Тобто ця стяжка напівсуха, вона клює всередину. Тут ще треба буде підтягувати, клює в бік вікна, підтягувати клеєм, щоб вирівняти цю площину.
Ну, такі нюанси спливають під час роботи. Сьогоднішня задача в мене, я вам вже казав, зробити, укріпити стіну, заармувати сіткою. Буду робити на цей клей, то що і плитку укладати, він С два Т Е С один, хороший клей, в принципі. Ну і в мене є фасадна сітка, лугостійка. І думаю, зроблю сьогодні підлогу. Потім буду, відповідно, робити піддон, зроблю, а вже потім стіни. О, отака у нас зараз ситуація на об'єкті. До речі, дякую електрикам, що вони залишили не заізольовані е, кінці дротів. Цей дріт мене вдарив струмом, я тут присів, він торкнувся до щоки і вдарив дуже неприємно в обличчя. Довелося купляти ізоленту і самому ці всі края, цей, це все ізолювати. Дякую електрикам за те, що вони так роблять. В лапках, звісно. На сьогодні, я думаю, це все зроблю. Потім зніму відео, як це все виглядає. Особливо цікаво буде вигляд піддона. Тому що тут є конверт, я казав, але нахил конверту закінчується, от якщо брати від стіни, от тут. Тобто від цього вже краю піде туди ціла плитка, без всяких конвертів. Ось, дякую всім за увагу. Буду тримати в курсі. Якщо вам подобається, якщо це корисно для вас, цей контент, то підписуйтесь, ставте лайки. Я буду знімати для вас відео. А, до речі, хотів сказати про ізоляцію. Я не бачу сенсу робити її повністю до стелі. Тут десь в районі два тридцять я зробив висоту, тому що все одно, якби, оце основна мокра зона. Вище вода потрапляти не буде. Все, дякую всім за увагу. До побачення.